Люди думають, що знають, чому я тут. Вважають, що я всім мир принесу. Я не мир вам приніс, а меча. Я про поділ, Зі. У господах і поза ними. Коли за мною хтось іде, це означає, що десь п'ятеро розділяться, троє проти двох і двоє проти трьох.
Чому?
Гляньте на Раму та її батька. Я не маю наміру розділяти сім'ї. Але ціна слідування за мною означає, що найближчі люди будуть ненавидіти інших через їхню невіру.
Але хіба пошана до батька і матері не одна із заповідей?
Шана до батьків – це один із найвищих соціальних і духовних обов'язків, та він не вище за слідування за Богом. Хто любить батька чи матір більше за мене, той мене недостойний.